Від початку повномасштабного вторгнення Росії постійно відбувались атаки на Кривий Ріг ракетами та ударними шахедами. Тому значення роботи рятувальників і, зокрема, їхніх фахових психологів важко переоцінити. Вони чи не першими прибувають на місця надзвичайних подій і допомагають містянам впоратись зі стресом та психологічним навантаженням. В цьому криворіжцям також допомагають і рятувальники з інших регіонів, які приїжджають у відрядження до нас.
Зараз вона дуже необхідна, тому що дуже багато ракетних обстрілів, дуже багато саме евакуації населення, внутрішньо переміщених осіб. Треба зараз дуже сильно допомагати саме психологічно. Люди не знають, як реагувати зараз на ці всі стресові ситуації, як з ними впоратися. Ми саме і приїжджаємо і допомагаємо місцевому населенню, щоб впоратися з тими психічними станами, які у них виникають внаслідок ракетних обстрілів або взагалі загрози саме життю.
З нагоди двохсотп'ятдесятиріччя Кривого Рогу до сесійної зали Криворізької міської ради запросили тих, хто своєю щоденною працею робить наше місто та країну сильнішими, не дивлячись на поточну ситуацію на фронті та в Україні загалом. Серед відзначених подяками голови Ради оборони міста і колектив дитсадка номер сімдесят один, що на мікрорайоні Індустріальний.
Наш колектив завжди допомагає у всіх реаліях сьогоднішнього життя, допомагає армії, допомагає нашим співвітчизникам, допомагає. У нас дуже багато переселенців в дошкільному закладі, які працюють. І всі працюють тільки на перемогу.
І хоча цей рік є знаковим для Кривого Рогу, адже на нього випадає ювілейна дата двохсотп'ятдесятиріччя, з огляду на ситуацію в країні та перш за все безпекові норми, всі святкування з цієї нагоди попередньо перенесли на осінь.
У нас цей рік особливий і цей місяць особливий. Цей рік – це рік двохсотп'ятдесятиріччя нашого рідного міста Кривий Ріг. Згідно з уставом міста, ми святкуємо двохсотп'ятдесятиріччя міста тридцять першого травня кожного року. Ну, це буквально буде через там, декілька днів вже. Ми не проводимо в цьому році якихось масових заходів. Безумовно, ми б їх провели, якби був би мирний час. Були би концерти, і вистави, і масові заходи, багато б чого було. Но зараз, ну, зі зрозумілих причин, з причин безпеки, ми їх, ну, не можемо проводити.
Всього подяки від очільника Ради оборони отримали більше сотні мешканців та гостей міста, які своєю щоденною працею роблять його міцнішим та стійким, попри всі негаразди та складнощі військового часу. Адже тільки разом ми сильні і гідно пройдемо всі випробування долі, в яких опинилась наша країна. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.